Привіт, день 44, як я стрибаю. Не знаю, що буде завтра, тому що настрій у мене вже такий дурнуватий. У мене таке буває, лосінки еле наперла на себе. І починаємо. Розминаємося одну стопу, іншу, головне стопи. Оп. Іншу стопу. Зараз пострибаємо 44-й день. Потім в мене персоналочка сьогодні. І на сьогодні в мене робочий тиждень завершується. Четвер, п'ятниця в мене вихідні, а субота я вриваюсь уже в робочий двіж з азійської сторони нашого континента. Так. Тому завтра, післязавтра буду перелітати, не буду працювати. Подивимося, як піде. Оп. Я, якщо чесно, сьогодні морально розлагаюсь, і тому в мене не виходить нормально сьогодні работать, потому що вже, знаєте, якийсь такий настрій, майже відпустка. Погнали! 10 хвилин стрибаємо. Після 10 хвилин я йду на персоналочку, і 2 дня у мене такі, ну, по типу відпустка. Назвемо це так. Я хотіла поділитися такою штукою. Я пройшла у Олени Бригась 123 дні дуже багато практик, і вони в один період, їх було дуже багато. І я от писала, виходить, от майже 3 місяці, прям всі практики були, ну, поспіль. Ось, наприклад, почала одну в кінці серпня, а потім в жовтні ще одну. І от перша вже там пройшла 35 днів, ще одну почала. І в итоге, що під кінець, перша вже закінчилась, а інша приходилось дозавершувати, щоб всі 123 дні було. Ну оця середулька, це була жесть. Це була жесть. І зараз в мене жодної практики нема, но це на 2 дня. І тому я хочу оторватися на повну. Я з п'ятниці, скоріш за все, почну писати нову практику. І тому я вже 2 дня оторвусь, видихну, перезавантажусь, чи що там, чи як там. І потім уже вперед.
Ну що, а зараз ми з вами відстрибаємо. Ну, я відстрибаю і йду в персоналку. А ви, ну, якщо буде настрій, то повторюйте за мною. Я знаю, що мої тренування дивляться в записі. Дуже вас прошу, коментуйте. Якщо ви дивитесь в Інстаграм, якщо ви дивитесь в Ютубі, коментуйте, будь ласка, бо коментарі, вони це відео піднімають по переглядам. І дуже багато людей потім можуть побачити тільки через те, що ви прокоментували, це відео піднялося. Тому ви зробите приємність не те, що мені, а людям, які, мабуть, ну, можливо, і шукали би такий контент, але не знаю де знайти. Я дуже щаслива, що я почала цей челендж, бо я би на жопі сиділа ровно. А так я собі 44-й день вже стрибаю, і я відчуваю кайф від того, що я не здалася, що не дивлячись на те, що це величезна така подорож у мене, дивна, Португалія, Будапешт, Німеччина. Ніколи б собі такий маршрут не придумала, сидячи в Україні вдома на дивані. Ну, але працюємо. Так. Ага. Стрибаємо. О, стрибаємо. О. У мене є дуже класна ціль на сьогодні. Так вийшло, що я в Будапешті познайомилася з людьми різними, різної національності. У мене так виходить. В Португалії я тусила в компанії дівчини з Аргентини, українця, чувака з Іспанії. Ну, коротше, в Будапешті інший інтернаціонал. І от так вийшло, що я задружилася з дівчиною з Угорщини. І дуже мені заходить і її гумор, і навпаки. І виходить, що я така сьогодні в настрої, якщо чесно, як це навіть сказати, Ну, я прям в настрої йду спілкуватися. У мене сьогодні останній день у Будапешті. Я вам чесно скажу, я сьогодні не работник. У мене 2 дня відпустка буде, поки я буду летіти в Азію. Ну, я 1,5 дня буду летіти, ну там поки заселишся в Ханої, я буду заселятися, поки там ці всі готелі. Я ж вже там була, я знаю цей весь вообще двіж, то не факт, що я там буду нормально працювати. Тому так, стрибаємо. Так, 4 хвилинки. І мені вже <laughs> прийшла оплата. Клієнтка, яка остання сьогодні персоналочка. Я зараз бачу, <laughs> прийшла оплата. Вона вже чекає на мене. Якраз я 4 хвилинки з вами дострибаю. Скажу так, челенджі необхідні для вашої психіки. По-перше, у вас якийсь якір з'являється, мені це треба зробити, у вас фокус уваги з'являється. Друге, у вас внутрішнє дуже приємне відчуття, коли ви це зробили. Типу, я красавчик, я зробив. Вот. А третій пункт, чого челенджі важливі, ви показуєте собі, що ви можете досягати якихось цілей. Не просто в моменті я красавчик зробив сьогодні там щось, а от що ви вдовго, ви там 10 днів щось робили, чи 20, чи от зараз у мене челендж на 50 днів. І це дуже важливо показувати своєму організму такий момент, своєму мозку, свідомості, що ви можете. Бо дуже часто я стикаюсь на персоналках з такою штукою, що людина каже: я не можу, я точно знаю, що в мене не вийде, бо є досвід, коли не виходило. І людина вже боїться починати, щоб не відчувати це відчуття розчарованості в собі. І я завжди рекомендую в таких випадках от саме цей формат челенджів, який зараз, для того, щоб ви просто для себе навіть усвідомлювали, ну що, типу, та все ви можете.
Просто ви не так планували. Це дуже прикольна штука. Так, в мене... Я взагалі не знаю, як я буду підтушувати далі. Но глобально я зараз іду тусить, потім вночі буду збиратися. І завтра в 5 мені треба виїхати. Встаю я десь в 4, мию голову. У мене просто перельот такий, що я прилітаю умовно через добу. І подивимося туди-сюди. Я думаю, що я, скоріш за все, помию перед вилітом, ну, щоб комфортно себе почувати з чистою головою. Поганю. Дуже хочу підготувати собі все. Ну, типу в літак, що почитати, завантажити якісь фільми. Оце все. Я думаю, що так і потусуюсь. Сьогодні все це вночі зроблю. Буде класно. Стрибай. Залишилася хвилинка. Уявіть, як буде 50-й день. Ми з вами відстрибаємо, коли це ж буде просто фурор. Так, 50 секунд. 2, 3, 5, 7, 7, 2, 4, 6, 7, 7, 9, 20. Раз, два, три, 4, 5, 7, 8, 9, 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 40. Раз, два, три, 4, 5, 6, 8, 9, 50. Ідеально. Щастя, здоров'я, до побачення!